Дубинський остаточно і безповоротно визначився, що він таки хоче посадити Зеленського, і маленький є інсайдик з приводу того, що Коломойський активно допомагатиме в цьому. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та на мультканал не забувайте. І так найближчого тижня, можливо, ми почуємо дуже цікаві свідчення із боку Коломойського, але спочатку про Дубинського. 25 числа у четвер Дубинський дав свідчення. Ну, ВАКС – це досить серйозна організація, коли Дубина під присягою дає свідчення, відростати від них буде практично неможливо. І так суть його свідчень у тому, що він наполягає, що вся ця історія з плівками, з Дракочем, з прес-конференцією та проросійською позицією. Ось звітую вам за зарядну станцію для операторів дронів сьогодні отримана та відправлена. Сподіваюсь, поможе їм. Але у нас ще купа зборів на мавіки, запчастини на авто ЗСУ тощо, потрібно 60 тисяч. Картки, як завжди, у описі та у спільноті каналу. Ну і його керівником Аллою Борисівною у світі Андрюха Єрмак. Він же завгосп, він же ларечник, він же Алла Борисівна. Тому свідчення, які дав Дубинський, не можна вже кудись там засунути, під килим сховати. І так, є, оскільки є стаття 111, це держзміна, на цій статті лідируючу позицію як організатора Зеля, тобто підєрмачник, і сам Єрмак, Дубін віддав свідчення, що вони, ось ці плівки, які протизаконним способом були ними здобуті, вони особисто передали Деркачу, а Дубинський їх безпосередньою вказівкою брав участь у цьому вся виставі. Нагадаю, там плівки стосувалися того, що Порошенко нібито незаконно зам'яв справу по Буризмі, там, де Коля Злочевський взяв у нагляду раду сина Хантера Байдена і виплачував йому дикі баблищі як дах. Ось ця справа, коли Байден був тоді віце-президентом, приїжджав в Україну і особисто натиснув на Порошенка, в тому числі й зізнався, тут свідчення віддав особисто Байден, що він сказав, якщо Порошенко не звільнить Шокіна, генерального прокурора, то тоді Україна не отримає, по-моєму, мільярд або якась інша. Звільнено, і справа по Буризмі, де Хантер Байден безпосередньо брав участь, був одним із фігурантів цієї справи, був зам'ятий. Ось ці плівки, які є густайною, причому з усіх боків, щоб ці плівки якимось чином зробити надбанням громадськості і зняти з них гриф секретності, має бути рішення, якого не було. Тобто просто взяти плівки та їх опублікувати з голосами, схожими на Порошенка, Байдена і так далі, це вже сама по собі стаття.
Так ось це стаття, і Дубинський дає свідчення, в яких важко засумніватися, тому що Дубінський навряд чи мав змогу викрасти ці плівки, бо вони є держтайною. Ці плівки викинути для загального огляду міг виключно президент чи його команда. Інших способів ці плівки дістати і пред'явити світові немає. Тому Дубін віддав свідчення і вказав, чи є факт, злочинний факт розголошення державної таємниці. Тобто переговори президента Порошенка з президентом Байденом чи навіть з віце-президентом Байденом неважливо. Будь-які подібні речі під грифом «цілком таємно». І жодних підстав сумніватися в правдивості Дубинського у цьому конкретному питанні немає. Ні, те, що Дубинський ще той лівий штурм, у якого мати любить швидкість, машини, квартири – це предмет іншого розгляду. Давайте відсунемо у бік ворожість, суто людську ворожість усіх, хто брав участь у Майдані та українських патріотів, до персони Дубинського. Давайте подивимося на це з погляду здорового глузду та закону. Тобто юриспруденція, мої друзі, це річ, яка не передбачає емоційного ставлення. Якщо ми приберемо наше негативне ставлення до персонажа Дубинського та подивимося на це з точки зору юридичної та державної точки зору, то виходить, що Дубинський – це свідок звинувачення, який дає свідчення проти організаторів злочину, якими є Зеленський Єрмак. Зачекайте, ВАКС – це не соцзабез, це не божевільня, це досить серйозний антикорупційний орган, який тепер зобов'язаний, оскільки дані показання на фігурантів передбачуваних справ, зобов'язаний допитати згаданих Дубинським осіб Зелю та його керівника Аллу Борисівну, воно ж Єрмак у світі за паспортом. Я це чудово знаю, тому що на власній шкурі про події на Майдані розповідає Поярков. Коли я був на допиті під час Майдану, мене слідчий запитував, а хто організував автомайдан? Хто організував Майдан? Хто організував революцію? Я дав свідчення слідчому. Сказав, записуйте, я вам зараз точно назву фігурантів. Хто є організатором Цукерберг? Ось ці два персонажі, вони організували автомайдан та революцію. Офігевший слідчий запитав, а що ви? Я кажу, ну дивіться, є така мережа Facebook соціальна, яка є способом контакту між учасниками революції. Я сам тоді у Фейсбуці не був присутнім, я був єдиний в автомайдані, хто не мав сторінки у Фейсбуці. Коли мене питали, чому в тебе немає Фейсбука, я завжди говорив, друзі мої, ну хоча б хтось один має вижити. Правильно, тому у мене у Фейсбуці немає і не буде, розповідає Поярков. Розповідає.
Прошу долучатися до мого нового українського проекту мультиплікаційного каналу «Жрун».
У кожного українця живе.
Це добрий мульт з нестандартним сюжетом. Коли канал розвинеться, буде з його монетизації допомагати на ЗСУ суттєво, а не так, як зараз, по 500 гривень за сутки. Я навіть монетизовувати цей канал взагалі не тороплюсь. $100 за 4 місяці – це взагалі що? Та якщо щось не так скажеш, вирубають взагалі. Все це проходили, дякую. Подивитися мультик та підніміть собі настрій. З вас підписка, коментар та лайк на каналі. У описі все, а ще перешліть друзям обов'язково. Хто-то повинен буде потім усім все розповісти, коли вже буде комусь, я залишився один, у мене не було сторінок у Фейсбуці, тому шанси вижити у мене перевагенні. Шутки шутками, но Віктор Федорович тоді через пресу публічно звернувся, він говорить: слухайте, ось ці люди на Майдані, я ж чисто підтримую Майдан, я говорю слідователь. Так як Віктор Федорович дав нам підтримку, карт-бланш, він сказав, що він підтримує Майдан, ось є стаття, передайте, будь ласка, читайте. Він сказав, що він не любить політиків на Майдані, а ось сам Майдан він любить. Після цього підтримка Віктора Федоровича стала для нас краєугольним каменем. Ось що мене слідователь слезно попросив. Можна ми вилучимо з ваших показань, будь ласка, про Віктора Федоровича? Я говорю, а чому ви так не любите Віктора Федоровича і Марка Цукерберга? Тому що є правило, є закон. Якщо ви називаєте під протокол, під запис чиюсь фамілію, то в рамках уголовної справи ми зобов'язані його попросити. Я говорю, підождите, ви Марка Цукерберга не любите навіть більше, чим Януковича. Чим вам Марк так насолив? Чому Цукерберга можна залишити, а Януковича нужно убрати? Шутки шутками, але показано Дубинського. Це фактично автоматичне залучення Зеленського і Єрмака до головної відповідальності, ну, як мінімум, після того, як він має свої посади, в чому я особисто не сумніваюсь ні на секунду, що це відбувається, швидше за все, неоднозначним способом для нього. Мені так здається, що, звичайно, він не доброї волі. Швидше за все, у нас дуже Майдано небезпечна для корумпованої влади країна. У нас Майдан не один раз вирішував те, з чим не справлялася державна система. Так завжди буває, якщо люди відчувають несправедливість і більше не можуть її терпіти, вони мають право в кінце кінців, у нас по Конституції влада належить не президенту і тим більше не його завгозу, а влада належить українському народу. І коли український народ безпосередньо вступає в керівництво державою через Майдан, Тут безсильні будь-які організації, які підчинені безпосередньо узурпатору влади. Тут проти лома, народного майданного лома, нет ніякого квартального прийому, будуть летіти, як веники, і з тряпками отримувати по морду. Що стосується Бені, у мене є такий інсайдик, скажімо так, одна інформована сорока на хвосте принесла, що Беня зібрався дати показання з приводу ось тих самих 40 мільйонів, можуть бути і інші мільйони, ну, з приводу цих мільйонів, як мінімум, які він передав Зеленському і Шефіру, оскільки відмивання грошей і безналогове переміщення подібних сум є уголовним преступленням, то Ігор Валерійович собрався встать на дорогу прекрасних сенсационных откровений. А то, что у него подобная информация вагона и маленькой тележки, не сомневается, мягко говоря, никто. Я не знаю тех, кто усомнится в его информационных возможностях. До слова, я бачив Беню буквально за тиждень до його посадки. Ми тільки-тільки там буквально нещодавно прилетіли на той момент з Америки. І в кафе «Калина», там ще Бродський, була поляна накрита, і я Ігоря Валерійовича особисто спостерігав. Ми спілкувалися, говорить Поярков, він пригласив за стіл, поцікавився, як Америка. Ми досить довго розмовляли на різні теми. Так ось, за тиждень до його посадки, як мені показалось, ні найменшого передчуття небезпеки у нього не було, і я абсолютно точно впевнений, що він, судя по його настрою, не збирався приземлитися в СІЗО. І ось за цю неожиданість, я думаю, Ігор Валерійович таки заставить Володимира Олександровича розчитатися. Підтримуйте ЗСУ, це єдине, що тримає Україну. Підписуйтесь на канал та скрізь. До вашого відома на Патреоні у десятки раз більше новин, більше інсайдерської інформації, більше відео та фото. Долучаючись туди, ви даєте шанс існування українському ресурсу. Тому як канал не монетизується, підписка від 40 гривень на місяць.